Дружба випробувана роками і скріплена печаткою. У цьому році Єврорегіон Ярославна відзначатиме своє п'ятиріччя. За тривалий термін між Сумщиною та Курщиною вдалося налагодити сталий товарообіг, укласти кілька домовленостей і реалізувати численні проекти. тридцять першого січня губернатори двох областей подовжили дружбу ще на рік.
Поучительного. Ну и так как у нас в практике сложилось, я думаю, что
Між ними не існує кордонів. Над тим, аби їх розмити, трудяться обопільно два губернатори. Зняти залізний замок означає розчистити дорогу грошовим вливанням.
Будет определять перспективы российско-украинских отношений Украины, налицо ярко выраженная потребность в более плотных стран.
За десять років товарообіг між двома областями виріс у чотири рази. А вже минулоріч кожен другий товар, який сумчани імпортували або експортували, курський або на Курщину.
Однако современные вызовы диктуют нам необходимость в реализации мероприятий пограничного сотрудничества, управления, в вопросах охраны окружающей среды, сохранения
Мають намір не відходити від такої динаміки і в цьому році. Для регіонів зняття залізної завіси з сусідського кордону – це передусім можливість безперешкодно і вільно спілкуватися.
малого и среднего бизнеса.
Лише в минулому році побудовано сім додаткових пунктів пропуску.
Депутаты Курской областной думы, члены Совета, множеством важных событий в жизни России, Межрегионального экономического форума в Донецке.
В цьому до них додасться ще кілька. Плюс до цього послаблять правила перетину кордону.
да.
Подготовлено ряд обращений в Кабинет министров Украины и в правительство Российской Федерации с конкретными предложениями, что мы хотим упростить для того, чтобы граждане приграничных территорий переходили свободно. Но вы знаете, что уже принято решение на девяносто суток приграничные территории, жителей приграничных территорий освобождать от того, чтобы заполнять миграционные карточки.
Желать всем участникам сегодняшнего нашего мероприятия конструктивного.
Для Сумської та Курської областей Єврорегіон Ярославна, якому, до слова, в цьому році виповнюється п'ять років, це передусім генератор нових
Через год мы с большим удовлетворением подведем итог.
Региональному и приграничному сотрудничеству уже приносит
ідей і відкриття нових можливостей, причому в різних сферах. В рамках Єврорегіону реалізується одразу кілька проєктів, налагоджена співпрацю між науковцями, освітянами та молоддю.
В две тысячи одиннадцатом году были подписаны соглашения межрегиональные приграничные связи.
До вже сталих зв'язків додадуться й інші. Сумчани готові запропонувати курянам нові сфери співпраці.
Регион. И поверьте нам за соседей
Изюминкой наших предложений это работа в рамках Еврорегиона Ярославна, государственной программы «Индустриальный парк Свема», потому что сегодня на территории Украины это единственный индустриальный парк, который предлагает уже готовую инфраструктуру. Это более трёхсот гектаров готовых площадей для организации производства. И я уверен, что здесь уже бизнес поработает над созданием совместных предприятий. Это будут прежде всего бизнес-форумы, бизнес-встречи и, конечно же, обмен информацией и взятие, скажем так, новых направлений в бизнесе будет способствовать развитию приграничного, я бы так сказал, сотрудничества в рамках индустриального парка Свема.
мероприятий.
Привабливими для курян, як і раніше, залишаються машинобудівельна, хімічна промисловість, вподобали вироби з текстилю та металу, сільське господарство.
Такие встречи на протяжении ряда лет Украины налицо ярко выраженная потребность охраны окружающей среды, сохранения объектов культурного наследия, в реализации мероприятий пограничного.
В силі залишаються відвідини ярмарків, виставок, де можна не лише продемонструвати свою продукцію, а й, власне, себе пропіарити.
В прошлом году дважды, в августе и сентябре.
Промышленники, аграрники, строители, вот, ну и так далее. И гуманитарщиков это касается. Должны все-таки более конкретно работать э, над реализацией вот тех намеченных планов, которые мы здесь определяем. Это позволит... Сегодня нет препонов, понимаете, вот мы, две администрации, создали, на мой взгляд, э, все условия для возможного сотрудничества вот в более широком масштабе.
Наступного разу вони зустрінуться вже на чужій території. У березні обидва губернатори спільно презентуватимуть Єврорегіон Ярославна на черговій сесії Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи у Страсбурзі.
Однако современные вызовы от лица депутатов Курской областной думы.
Оксана Тацько, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.